Аксіома на 5,6 кВт. Казали новою, випадково при підключенні зробили зустрічний струм і вона перестала працювати. Але пилюка на фільтрах намікає, що хтось кіздить. Пломба зірвана, тому спочатку розберемо, подивимося, що з тим варто робити чи не варто. Трохи дивно, але всередині виглядає незайманою. Тобто глибоко не лазили, бо всі конектори залиті клеєм, явно крученого не видно. Що ми можемо побачити тестером без грубої розборки? Що є явний обрив по DC-шині. Це значить, що запобіжник є, точніше був, що він спалений. Входи-виходи. Вони за реле, тому тут ми нічого не побачимо і треба лізти глибше. Але раз спалений запобіжник понизу, значить низ випалений точно. А раз випалений низ і була зустрічна, то верх випалений без сумніву. Аксіома має окрему плату керування індикації на зовнішні порти, плюс обслуговує дисплей. Це не відміняє основної плати процесорної, вона присутня. Також проходжуся по семисторах силових. Бачу, що по силі вони не пробиті, а по керуванню опір в порядку. Там має бути в районі 20 Ом, воно є. Тобто плата комутації шунтування реле також ціла. Модуль сонця тут живе окремою великою платою, дросель виносний на корпусі, а сам модуль сонця виглядає непробитим. Це є добре, його ми теж можемо відкидувати в сторону. В глибині видніється в хлам вигорівший запобіжник. Отже, моя теорія, на жаль, правильна. За запобіжником в нас, без сумніву, цвяхи. Так і є. Чисті нулі, синхронник знаю, що цілий. Вузол підмісу під питанням, ну а шапківниця, це зрозуміло, що пробита. От вам і картина, вся сила. Які ж там транзистори стоять? 75Т65. Дорогущі. Лади, будемо думати, що з тим робити. А ось, до речі, дросель сонця окремим модулем платкою стоїть збоку. Курче, забігався, забув, що то знімати треба вам показувати. Це 75 ампер 650 вольт ІГБТшки. Ставлю прямі аналоги DXG. Ставлю, маю в наявності. В низькій частині це є пешки 85T16, їх зараз немає. Буду ставити ІРФ-ки брендові.
На чуть вищу напругу. Вони дорожчі, але не гірші, навіть я би сказав кращі. Всі транзистори з коралями, фільтри високочастотні, як по шатківниці, так і по низькій. Обв'язочку відновлюю, то все діло відновлюю і буду вмикати. Вимінюю транзистори, обв'язочку, резистори, перевіряю то все. Кидається в очі, що в цій аксіомі не просто з процесора через розкачку транзистори приходить сигнал керування не повишайку, а через опторозв'язані драйвера NSI, такі як в екофлошці. Теоретично вони захищають процесор. Подивимось, наскільки то допоможе. Аксіома. Включення перше на столі. Напівгнилі акумулятори на всякий випадок. Лампочка, блін, малої потужності. Вмикаю. Щось засвітилось, запищало. Відлік часу 8 секунд. Появився якийсь свист. А виходу я не бачу. Але й помилок нема. Не так, щоб добре, бо не розумію, що відбувається. Чому не падає в помилку, що свистить? Є якісь додаткові проблеми, очевидно. В 220 вмикати не буду, бо зрозуміло, що щось не гаразд. Зле, продовжую продовжувати. І так мені виглядає, що не запускається низьковольтний перетворювач. Тому що напруга на DC-шині піднімається лише до 300 вольт, а свист – це, скоріше за все, власне, свист перетворювача предзарядки шини. 300 вольт тут замало, далі воно от пробує просісти, 268, бо блок не розрахований, а сила не стартує, і тому, скоріше за все, воно далі не йде. Єдине питання, чому нема дев'ятої помилки, чому немає помилок взагалі. Дивно, буду розбиратися. Розбираю то діло, щоб включати на столі і детальніше щось міряти, чому воно не хоче нормально працювати. І бачу, що в мене знов коротке. Тобто була спроба включення на холостому ході, 2 чи 3 спроби. Все було нормально. І тут знаходжу один транзистор новий пробитий. Чому пробився тільки один новий, я не знаю. Але зараз буду пробувати, хоча це важко запускати на столі, щоб можна було поміряти, подивитися, побачити осцилографом, чи можна то включати взагалі. Вмикаю то все собі на столі, стаю осликом по каналах, дивлюся, що тут відбувається. І включення. Є запуск, від'ємна напруга на гейтах появилася, це добре.
Гоба і свист перетворювача — це зарядка шини. Є, добре. Далі він в помилку собі падає, це понятно. Другий канал дивлюся аналогічно. Другий канал теж відмінно, без жодних зауважень. І так всі чотири канала. Тобто, в принципі, обв'язку я відновив правильно. А чого ж він не хоче їхати, що йому бракує? Запаюю транзистори назад. Ще проконтролюю напруги. Але першим ділом заклею йому рота, бо ви мене проклянете. Ну що ж, наступна спроба. Їдем пробую, вмикаю. Нас цікавить вольтметр, він би мав показати напругу виходу 220. Є. Так виглядає, що цього разу воно поїхало правильно. А яка напруга в нас на DC шині? На DC шині в нас всього-навсього 320 вольт. Якось малувато, не находите? Ну як є. Добре. Збираю трохи докупи, щоб можна було включити, навантажити. Цікавий нюанс, чи то баг відловив, чи то особливість роботи. Виявляється, без сонця Аксіома також стартане. І підніметься на ній 320 вольт на шині. Свисту перетворювача плавного пуску немає, а значить, він живе тут. Відповідно, їх перевірю ще на всякий випадок. І без підключення, без комунікації, без модуля сонця він бачить напругу сонця, вентилятори виходять на максимальні оберти, і кнопкою він вже навіть не вимикається, поки не знімеш йому напругу. Бо він думає, що є сонце. Цікавий момент. Принагідно про модульну конструкцію. Тут є заглушка і місця під порти комунікацій додаткові. І, відповідно, могла стояти плата комунікацій. Шлейфи прокинуті стоять, а от плати комунікацій нема. Стоїть заглушка. Заглушка просто з розпаяними роз'ємами, щоб шлейфи не бовталися в повітрі. Тобто опціонально ви собі берете потрібний модуль комунікації, просто перекручуєте і все. І навіть ось заморочилися додатковою платою, щоб не бовтались конектори. Це вже по-дорослому. Тестую під навантаженням поки що від акумулятора. Замість акумулятора блок живлення. Він десь до 1,5 кВт має мені дати. Блок запустив, вмикаю. Вихідне навантаження біля 200 Вт. Чекаю запуску. 8 секунд чи 9 відраховує до старту. Є, включився, працює. Свист перетворювача мені не подобається, але це низькопотужний свистить, той, що працює на постійно. Нічого в його обв'язках не знайшов, пошкоджень там не було. Тому свистить як свистів. В ці кола я не ліз. Добавляю пів кіловата, 790 Вт бачу, 795. Видно вам там чи не видно. І перемикаю калорифер, добавляю ще 500 Вт.
Кіло 300 тримає. Більше я просто не маю чим вантажити. Силові деталі оригінальні, то працювати буде. Зараз тільки підключу акумулятор і попробую перехід з мережі на мережу, тому що цей блок живлення мені не дозволяє цього зробити. Пам'ятаємо, що цей інвертор заземляє один з виходів релюшкою тонкою доріжкою на корпус, тому його фазування є важливим. На початку відео я показував підпалену доріжку, котру, власне, підпалили. Зараз навантаження маленьке, мене цікавить запуск від мережі 220 вольт і перехід байпасом на мережу і на акумулятор. Гальванічно розв'язане джерело. Подаю 220. Є запуск автоматичний. Зараз він виключений. Кнопка виключена. Це нормально. Він побачив мережу, стартує. Цей інвертор живиться як від входу 220, так і від сонячного, так і від батарей. Тоді як дешеві можуть живитися тільки від батарей і, відповідно, не хочуть працювати. Так, він щось включив, реле якесь класне. Яке це реле? Це не вихід. Включаю інвертор. Та, тепер пішов байпас. Пішов байпас, може працювати зарядка акумулятора. Зарядка нам не потрібна, але вона йде, бо струм нульовий. Ці, знову ж таки, писки, які мені страшно не подобаються, ще власника поцікавлюся, пищало в нього до аварії чи ні. Але там все нормально і воно не згорає. І перехід на акумулятор. Перейшли на акумулятор. 1,24 ампера зараз споживання, це ця пару ватт лампочка, холостий хід по суті. І назад байпас, зарядка акумулятора. Мережу побачив, реле клацнуло, все працює. Добре, думаю, можна збирати і тішити власника.